She's not dead, she's alive, she's back.
Vivante, elle est de retour. J'en sais rien. Écoute, je sais pas comment.
А чому він на французькій розмовляє?
D'une façon ou d'une autre.
Je m'appelle Marinette, une
Ви це мій брат. П'ять людей дивляться.
Добрий день, брата.
А тебе не почують.
Та йо-моє, я буду кричати.
Хочете тут жити? А ти, Кать?
Цією цією
Почекай, почекай. Хай, хай, хай вона, хай вона скаже, хай вона скаже.
Я не маю думки, я
Ти з думкою. Я думаю, там Марія пропала. <laughs> Який урані. Гойдалка. Ммм, опа. А, я думала, це чиєсь цей самий седло для інвалідів. Ну, ну, ну подивіться, ну подивіться, це схоже на це. Але якесь, знаєте, для термінаторів. Ой, це Слендермен, дивіться, Слендермен. Маріана, ти б вдяглась би як спа... е, Слендермен та лякала б нас з Марі та Катєю та Стасом.
Ну, іди.
М. Дивіться, я зараз буду грати рапсодію. А, ні, не буду грати рапсодію. I'm hunted. Ой, боже, я злякалась. Бу. Та чувак просто. Ой, боже! Та я випадково присіла, йому взад подивилась. От тому, діти, не гуляйте по заброшкам. То кака буде. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Сіла, він думає. Та й, та й мені пройти може першою. О боже, мотоцикл. Поліз.
Oh, you touch my tra-la-la.
Давай, <laughs> давай лізь. Так, і а вже ж ми полізли за ними, нас нічого не вчить, ми ліземо за ними. Чивава! Опа. Том! Том Холланд тут теж є! В Резиденту другому був Том Холланд, і тут є Том Холланд. Опа. Tom's Diary. О, Том Холланд. Лікар, то страшно. Тут, тут, бачиш, аборт тут робили, ось, аборт. Це, це дурка!
Вітаю, мене звати Ітан, я ваш чоловік. У мене є родимка на руці.
It's me, it's Ethan.
Оце русалонька. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Давай, ти Ерік з русалоньки, давай, іди, гендербенд, ну давай!
Someplace safe.
Така...
Baby, you've been gone for three years.
Угу. Вона така... Блін, ти так...
Has it really been three years?
Ти можеш подвинутися, хочу пройти, проспідранити це. Ну, блін, ти така довга, ну, блін. О, боже. <laughs> Я не хотіла. Я не хотіла. Ти ж не будеш ззаду. Чому ніхто ззаду не приходить? Чому ми не можемо пройти через туди, куди я прийшла? А, там драбина зламалась точно. Та блін! Я хочу бігти, я можу пробігти. Що ти хочеш від мене, женщина? Женщина, давай шукати. Ой, лялька. Це ти. Це ти? Ж- Женщина. Добре. А! Що сталося? Ой, ні.
Налякалася
Добре, пішли за дружиною. Дружина, дружина в біді, треба шукати дружину. Де вона? Ж кажу, вся, вся зараза, то ці ваші ляльки, то там Анабель, то там ще є. Ну, це капець ви. Телефон. Леді Гага reference. Hello, hello, baby! Або це крик reference. Зараз, зараз. Hello. Hello. What's your favorite scary movie? I don't know. Куди мені йти, алло?
Страшно.
Не питай мене. О боже. Це дівчинка з колодця. Це Ерік. Ой, привіт. Куди що? Алло? Жінка! Жінка! Жінка, куди? Жінка! А! Куди мені руку продирявили? Алло? Йо-майо, це дурка. I've been bad, I deserve this. Жінка, ну що з вами робити? Це все П М С! Це все П М С! Це все П М С! Це все П М С.
Ти ведеш себе як еверт чоловік.
Я граю чоловіка зараз. Я відіграю свою роль, ти не розумієш. Я, я, я акторка! Ой! Оце вона супергерой! Ой, блін, почекай. Жінка, жінка, вибач. Чи... Жінка, жінка, жінка. Пчау! Жінка! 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 Ніжик! Топор, я Кратос! Отак от. <gasps>
Ви так страшно.
Вона стала з собою! Ні! Кінець історії двох людей. Аріель та Еріка Гендербенд. Я, я готова. Я готова, я з топориком. Давайте, нападайте, салаги. Давайте. Я сама сила з топориком. Тігрік, тігрік. Буває таке, що треба. Треба мене боятися. Я з топориком. Слендермен, вітаю. Як ви поживаєте? Ну все, бачиш. Топорик нічого не зробив. Топорик. Топорик не страшний. Все, кінець. Вероніка, open the door! Зараз. Вероніка, open the, open the door, please. Давай. Відкривайся, ну. Ні? Зараз я піду, буду сантехніком. В неї ні- ніжачок. Та ти можеш від мене відцепитися, жінка. Жінка! Як мені відкрутитися, алло? Бензопила, йоп, пересете, як мені відкрутитися, я не розумію. Все? What I need to do? I don't have any hand. Я... Я... Я все, кінець. Мені не дають свою руку отримати. Ви подивись в інтернеті, дякую за лайфхак, як назад присобачити собі руку. Слухай, тут же немає манекену. О боже, куди в неї? Та не наріж мене! Я тебе ти по голові дам сокирою. Манекеном станеш. З шестом в жопі. Все, кінець. Я не, Воно не стане манекеном. Я стану манекеном. Маріан. Давай. А, а, а їм? А так, це ясно. Це типічна база Фортнайтера. О, я казала, ззаду прийде. Ой, привіт, дружина. Але я не хочу з тобою лежати. Можна ми не будемо. Ой, куди ти мені в обличчя, капець. Штани свої.
Mm. Uh, dashing through the snow in a one-horse open sleigh, all the fields we go, laughing all the way, bells are bobtailing, making spirits bright. What fun it is to ride and sing and a sleigh horse tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, oh, it's fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ні, чувак, чувак, я не хочу нічого, чувак. Не чіпай мене, алло. Я просто пробіжусь. Та, та де пройти? О, патрони є.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you give it away. This year, to save me from tears, I'll leave it for someone special, special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still uh, catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. At Christmas, I whisper and I've send it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool.
Ай, ти, ай, а що ти не зупиняєшся, гра? Алло, я ж просто хочу подивитись на людинку, ні? Ні. О, полісмен. Та, полісмен. Майлз Моралес! Треба Марі кликати. Во, дивись, степлером. Зроблено. Він, він Франкенштейн. Ну, чому ти не можеш бути як своя тачка? Ти що? Ти знаєш, як капітани йдуть на дно зі своїм судном? От ти і будь таким капітаном.
It's me, hey, I'm the problem, it's me.
Слухайте, а заспівайте, заспівайте цей самий Тейлор Свіфт мені. Пісню, яку ви дві знаєте.
I stay up too late, got nothing in my brain. That's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. I go on too many dates, and I can make them stay. At least that's what people say. Mm-mm. That's what people say.
Мальчик та дівчинка. Чоловік та жінка. Смерть! Це історія життя. Туалет. О, шприци. Я ж кажу, по заброшкам нема чого ходити. Тут наркомани одні. Снід підчепите. О, що буде.